А цікаво, ви задумувалися, скільки росіянам обходиться захоплення одного квадратного кілометра української території? Я щодня аналізую і дані і Генштабу, і спостерігаю за змінами на карті Deep State. Так от, виходить, що найбільше української території кацапи захопили в листопаді минулого року. Це 730 квадратних кілометрів. Після цього ця статистика пішла на спад, і вже за 4 місяці цього року росіяни змогли захопити 825 квадратних кілометрів української території. Але за цей час, тобто за 4 місяці цього року, кацапи втратили 162 тисячі 390 своїх військових. Ну, нашої іншої статистики, статистики Генштабу немає, тому ми оперуємо саме цими цифрами. Тому тепер ділимо 162 тисячі 390 ділимо на 825 квадратних кілометрів української території, які вдалося захопити росіянам у цьому році, і отримаємо, що один квадратний кілометр української території кацапам обходиться в 198 окупантів. Ну, закругляємо. І отримуємо, що приблизно один квадратний кілометр української території, аби захопити один квадратний кілометр української території, окупаційна армія вбиває, утилізовує 200 своїх військових.